Як бренди формують залежність, це добре чи погано, і чому ви досі не запустили свій особистий бренд, поговоримо сьогодні в випуску. З вами я, Тетяна Кирийчук, ваш бізнес-наставник, п'ятнадцять років я запускаю комунікації. Я пройшла шлях від піару топових зірок в шоу-бізнесі до маркетингу продуктів, які ви споживаєте щодня. І я знаю, як все працює зсередини і ззовні. Як часто ви купуєте речі, які вам потім не потрібні, або е, купуєте те, що не планували, і потім тисячу разів даєте собі обіцянку так більше не робити, і знову робите. А скільки разів ви обіцяли собі не скролити стрічку Інстаграма чи Тіктока, і знову до того повертаєте. Все це про те, як бренди формують залежність. Це не добре і не погано. Але якщо ви не розумієте, як працюють ці комунікації, ви можете піддаватися несвідомому впливу, робити несвідомі дії, і це впливає на ваш емоційний стан, на ваш настрій, на ваші гроші. Але в той же час, якщо ви не розумієте, як це працює, ви і не можете донести цінність свого продукту. Тобто не можна сказати однозначно, що формування залежності через комунікацію – це погано. Вони бувають як позитивні, так і негативні. Та ключове в тому, що дев'яносто відсотків людей, які хочуть будувати особистий бренд, хочуть проявлятися, хочуть взагалі запустити свій будь-який бренд, можливо, не особистий, часто цього не роблять, дев'яносто відсотків цього не роблять через те, що залежні від думки інших людей. Тобто, коли ваша залежність від думки інших людей <laughs> більше, ніж ваше бажання запустити свій особистий бренд, і ви цього не усвідомлюєте, ви цього зробити не можете. Всі ми залежні люди, і це непогано. Але є позитивні залежності. Ну, тобто, якщо у вас настрій зранку залежить від того, зробили ви там ранкову а, руханку, пробіжку, а, чи випили воду зранку, у вас залежність від цієї звички, це круто. А якщо у вас залежність від чужої думки і ви не робите дії, то це, звісно, погано. Тобто бренд води може вас мотивувати пити воду там тричі на день або певного об'єму і певної якості. Бренд кави вас підсаджує на каву, а iPhone на те, щоб ви кожен раз купували оновлену версію. Це не добре і не погано, коли ви усвідомлюєте, як це на вас впливає, і ви робите свій вибір свідомо. Або ви свідомо стали там фанатом якогось блогера, який, наприклад, займається, має позитивні звички, і ви за ним слідуєте і теж повторюєте, купуєте його програми. Але правда в тому, що дуже багато крутих, цікавих, класних людей, які мріють створити свій особистий бренд, тому що серед ос-, через особистий бренд, тому що через особистий бренд ми впливаємо на це суспільство, і впливати можна як позитивно, так і негативно. І е, Правда в тому, що блогери, які мають негативні залежності, наприклад, від алкоголю чи якихось психотропних чи інших речовин, вони без обмежень в голові і легко виходять, показуючи різну дурню і свій такий собі не найкращий спосіб життя, ведуть за собою величезну кількість людей і тим самим формують хворобливе суспільство. А ви можете е, мати класні звички, класні навики, е, класні знання, через яке формувати класне своє оточення, і ви цього не робите, тому що просто боїтеся, що про вас скажуть. Як же ж позбутися залежності від думок інших людей і почати формувати свій особистий бренд? Щоб позбутися однієї залежності, найпростішим екологічнішим шляхом її можна замінити на іншу залежність. Ну, наприклад, ви можете сформувати в собі залежність, знімати системно контент і таким чином почати проявлятися. А звісно, на етапі, коли у вас є залежність від думок інших людей, це робити складно, і для цього необхідна підтримка і оточення. То, щоб почати проявлятися і відмовитися від залежності від думок інших людей, необхідно виключити тих людей, які вас критикують, які не підтримують ваш намір з свого оточення. Тобто не спілкуватися з ними на цю тему, перше. Друге, це відписати їх від своїх соцмереж, якщо ви дуже сильно реагуєте на все, що вони про це говорять. І третє, зібрати те оточення, яке вас підтримує. Найпростіше почати з однієї людини, яка теж разом з вами, наприклад, іде в проявлення. Ну і не менш важливо, це наставник, який вам дасть ці інструменти, які допоможуть робити це системно і не зливатись. Отже, залежності бувають конструктивні і деструктивні. І залежність від думок інших людей є деструктивною. А бренди, які дарують вам позитивні залежності, наприклад, формують звичку пити воду, займатися спортом, розвиватися, вони конструктивні, і така залежність класно впливає на вас. Ну, звісно, якщо ви розумієте, де межі. А щоб позбутися залежності від думок інших людей і почати формувати власний особистий бренд, я запрошую вас в свій телеграм-канал на маркетинг-розбори, маркетинг плюс мислення, де я щотижня розбираю ваші запити по проявленню, що заважає вам почати формувати свій сильний особистий бренд і, звісно, його монетизувати. А також в мене є індивідуальні та групові програми, які допомагають вам системно проявлятися і формувати свій сильний особистий бренд. Якщо вам був цей випуск корисний, а він точно був корисний, ставте лайки, підписуйтесь, діліться, пишіть коментарі і до зустрічі!